Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої програми Олена Овчаренко, директор Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради. Вітаю вас ще раз в студії, пані Олено. І, власне, для початку, для знайомства, чим займається ваш департамент?
Ну, основним завданням Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради є реалізація повноважень Полтавської міської ради у сфері земельних і водних ресурсів на території Полтавської міської громади. На департамент земельного кадастру покладені такі функції. Наприклад, це попередній розгляд заяв громадян, а також клопотань юридичних осіб стосовно оформлення земельних ділянок в користування. Також перевірка на відповідність земельному законодавству технічних документацій землеустрою. Також сюди можна віднести ще підготовку проєктів рішень обов'язково на сесії Полтавської міської ради у сфері земельних відносин.
Угу. А якщо говорити, от в нас недавно відбулася е, територіальна адміністративна реформа, якщо я не помиляюся правильну назву, і до міста Полтави доєдналися селища, села, тепер вони так звані старостати. Що змінилося у вашій роботі і, власне, що змінилося для, для них?
Ну, для нашої роботи це, звичайно, розширення е, взагалі земель на території, до, до території Полтавської громади. Тобто раніше це були лише землі міста, а зараз це вже територія всієї Полтавської громади.
Угу.
А для старостатів, звичайно, змінився це основним, е, що для них змінилося в земельних відносинах, це розпорядник земель. Як раніше це, наприклад, були сільські ради, то наразі всіма землями територіальної громади розпоряджається Полтавська міська рада.
Тобто в нас тепер і в Полтавської громади є і землі сільськогосподарського призначення, правильно розумію?
Звичайно, так.
Що в нас змінилося в сфері земельного законодавства, земельних відносин з початком повномасштабного вторгнення?
З початком повномасштабного вторгнення в земельні відносини також зазнали змін. Звичайно, стосується це в основному передачі земель у приватну власність. Тобто наразі передача земель і формування земельних ділянок вільних від забудови заборонено. Тобто розробка такої документації або надання дозволу на її розробку зараз заборонено під час дії воєнного стану.
Ви маєте на увазі, ми говоримо про землі комунальної власності, правильно?
Звичайно, так, на землі комунальної власності.
Е, На, якщо, ну, з цього законодавства також є винятки. Наприклад, якщо на, на земельній ділянці розміщений житловий будинок, який перебуває у власності громадян, е, таку земельну ділянку зараз можна оформити. Або ж,
Оформити це мається на увазі купити, я правильно розумію?
ні, не обов'язково приватизувати.
А, приватизувати.
Тобто, да, якщо є житловий будинок на земельній ділянці, людина може зараз приватизувати цю земельну ділянку.
Угу.
Також ці винятки стосуються земельних ділянок, які перебували ще з дев'яностих років у користуванні. Наприклад, якщо є рішення про виділ цієї земельної ділянки в користування громадянам, також її можна оформити і приватизувати наразі.
Угу. Угу.
Всі інші під забороною, тобто нове відведення, а купити тільки через земельний аукціон і тільки там, де є майно.
Угу. Добре, от ми згадали про аукціон і про оренду. А як взагалі зараз е, оренда оформляється? Бо дуже багато от є там критики, що, можливо, там віддають землю в оренду не по такій ціні. Як взагалі орендується зараз земельна ділянка?
Ну, взагалі е, орендується земельна ділянка, якщо це вільна земельна ділянка, то це здійснюється через земельний аукціон, через земельні торги.
Угу.
Тобто людина звертається до Полтавської міської ради, прошу оформити земельну ділянку і бажаю взяти участь у земельних торгах. І в такому випадку департамент в нашому обличчі починає підготовку земельної ділянки лоту на аукціон.
Тобто, якщо людина бачить якусь вільну ділянку і вона хоче її взяти в оренду, вона приходить до вас, говорить, є така вільна ділянка, ви дивитесь, чи вона дійсно вільна, і ви робите оцю всю процедуру по оренді.
Так. Так, дивимося, чи вільна, чи відповідає вона містобудівній документації, чи можливо її сформувати з таким цільовим призначенням, яким людина бажає її сформувати.
Угу.
І тоді е, готуємо на аукціон. Так, замовляємо документацію з землеустрою і формуємо кадастровий номер і виставляємо її на земельні торги.
Угу. Е, якщо говорити по зверненням людей, от які зараз основні питання, які, з якими звертаються, які ви вирішуєте?
Ну, звичайно, звертається це стосовно оформлення в користування земельних ділянок. Це та сама оренда. Також звертаються на затвердження технічних документацій з землеустрою, там, де є житлові будинки. Ще у нас є звернення на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тобто людина, якщо має в користуванні земельну ділянку сільськогосподарського призначення, на який є у неї державний акт на право постійного користування, вона має право звернутися до Полтавської міської ради на викуп цієї земельної ділянки за ціною нормативної грошової оцінки з розстроченням платежу до десяти років.
Угу. Угу. А от виділення якихось земельних ділянок там під індивідуальне будівництво, під гаражі, щось.
Наразі діє заборона взагалі на будь-яке виділення нововідведення в приватну власність, діє заборона.
Якщо говорити, от ми ж на початку сказали, що ви департамент земельних і водних ресурсів, Яке ви відношення маєте до води і які там питання виникають?
Е, Ну, е, дивіться, якщо загально, у нас наразі на території Полтавської громади обліковується близько двохсот штучно створених водних об'єктів, тобто ставків. Зараз на Полтавську міську раду е, покладені повноваження з розпорядження такими землями. Тобто наразі в департаменті створений відділ водних ресурсів, який займається оформленням земельних ділянок з водними об'єктами в оренду. Тобто е, надаємо в оренду земельні ділянки для рибогосподарських потреб. Тобто людина, якщо бажає орендувати ставок, вона звертається до Полтавської міської ради з відповідною заявою, і ми готуємо так, так само лот на земельні торги.
А от е, ви сказали за штучно, за штучні водойми, а якщо говорити про е, природнього характеру водойми?
Ну, природнього характеру річки і озера вони не додаються в оренду.
Угу. Добре, якщо от в нас дуже такі часто бували конфліктні ситуації, запитання від глядачів, що якщо там хтось взяв в оренду через аукціон водний об'єкт, якийсь там ставок штучний, зарибив його, чи що він там з ним робить, і прийшов хтось там з місцевих жителів і починає ловити рибу. Воно якось регламентується законом, він має право, не має права це робити?
Звичайно, згідно водного кодексу і земельного кодексу, і навіть в договорі оренди цього водного об'єкта із земельною ділянкою описується, що повинно бути відве-, спеціально відведене місце, де кожен громадянин зможе прийти із вудочкою і виловлювати рибу.
Угу.
Це загальне водокористування, тобто воно не обмежується. Огорожувати ставки також заборонено. Тобто люди зможуть користуватися водоймою. Можливо, це буде спеціально відведені місця, визначені саме орендарем, але вони повинні бути визначені.
Угу.
Тобто не можна забороняти доступ до водойми.
Огороджувати, ви сказали, заборонено також, тобто будь-які огорожі, я вже не кажу за штучні водойми, але навколо річок і озер вони також заборонені, я правильно розумію?
Також заборонені. Звичайно, заборонено. Доступ до водойми так, заборонено забороняти.
Угу. І якщо говорити про перспективи і, власне, ваша діяльність, ви якось плануєте її, ви якісь розробляєте стратегії, тактики якби, діяльності в напрямку якраз розвитку тих земельних і водних ресурсів?
Ну, звичайно, ми діємо за програмою охорони е, земельних ресурсів, тобто ми е, розробляємо паспортизацію зараз на водні об'єкти, які зараз в територіальній громаді є. Е, розробляємо документацію з землеустрою на земельні ділянки, як під водоймами, так і під, наразі під об'єкти природозаповідного фонду.
Е, Вносимо ці відомості в державний земельний кадастр. Тобто формуємо на, в подальшому, щоб у нас всі землі обліковувалися і вносилися про них відомості до державного земельного кадастру.
Він цей державний кадастр, він відкритий, якось можна подивитись?
Е, Наразі раніше так, до е, повномасштабного вторгнення публічна кадастрова карта була повністю відкрита, тобто до неї мав доступ кожен громадянин України.
Угу.
Наразі в зв'язку з агресією е, у нас закрили публічну кадастрову карту, але державний е, земельний кадастр, він працює. Тобто публічка закрита, але кадастрові реєстратори вносять відомості, і коли закінчиться війна, е, вона повністю знову буде відкрита, тоді, в принципі, все можна буде побачити, що внесено, що не внесено, що тільки буде вноситься.
Угу. Ситуація, наприклад, людина там має, володіє, я не знаю, як це правильно, оформила, правильно назвати оцю дію, якусь клаптик земельної ділянки. І вона не знає, от їй треба приходити з документами до вас, не треба, її кудись треба вносити, воно є в кадастрі, його немає в кадастрі. От що їй робити?
Ну, взагалі, вона може як до нас звернутися з цими документами, ми можемо їй надати цю консультацію, чи оформлена в неї відповідно земельна ділянка. Щодо державного земельного кадастру, є в нас управління головне. Також вона може звернутися з док-, е, звернутися з документами і переглянути, чи внесені відомості в неї про земельну ділянку в публічну кадастрову карту, чи ж не внесені, їй необхідно їх внести. Тобто, в принципі, це методом звернення до відповідних органів.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії, бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.